Вітаю, друзі! Моє ім'я Віталій Шабунін і, звичайно ж, ми будемо говорити про знищення Конституційним судом антикорупційного законодавства, про ка ес у як загрозу національній безпеці і що з усім цим робити. Станом на зараз є два шляхи вирішення кризи з ка ес у. Обидва шляхи мають свої плюси і мінуси. Отже, шлях перший. Змінами в закон збільшити кворум ка ес у, повністю заблокувавши його роботу. Шлях другий. Терміново перезавантажити Конституційний суд. Проблема зі шляхом один в тому, що в ка ес у залишається можливість знести закон про кворум, зібравшись вже за новою процедурою, або взагалі проігнорувати цей закон і знести його старим кворумом. Аргумент про те, що аж так ка ес у закон не порушить, погодьтеся, слабкий. Особливо зважаючи на те, що вони вже і Конституцію, і закон ігнорували заради знищення декларування. Вони вийшли за межі подання і перебрали на себе повноваження Ради. Що їх зупинить від того, щоб порушити закон і Конституцію ще раз? Цього разу заради самозбереження. Це був би хороший шлях, якби ка ес у правом керувався, а не Коломойським і Медведчуком. Ну і ще одна серйозна загроза такого шляху. Оскільки в грі росіяни, то вони швидше за все вимагатимуть у цей час виконання Мінську або чогось іншого. А роботу ка ес у заблоковано. Відповідно, Рада може прийняти що завгодно, а єдиний орган, який може її зупинити, не працюючий. Тому замороження роботи ка ес у кворумом може бути лише етапом, і то дуже коротким. Проте, з іншого боку, цей перший шлях значно конституційніший, хоч, як на мене, і значно слабший. Шлях номер два несе загрозу отримати нічим не кращий ка ес у. Йти ним можна лише, якщо документ про розпуск цього ка ес у передбачатиме ідеальну процедуру конкурсу для обрання ка ес у нового. Законопроект президента, до слова, такої процедури не містить, ну, принаймні поки що. Шлях два, очевидно, менш конституційний, проте, як на мене, з більшою вірогідністю нейтралізує загрози національній безпеці, які вже зараз несе ка ес у. До речі, щодо неконституційності розпуску цього складу ка ес у. Хочу нагадати, що позбавлення Радою повноважень Януковича в чотирнадцятому році теж було не дуже конституційним. Проте іншого вибору тоді не було, і це, очевидно, було правильним рішенням. Наголошу, що на той час Янукович ховався в Росії і на події в Україні особливо не впливав. А от Конституційний суд залишається тут і повноважений відміняти закони.
Тому найгірший з можливих шляхів виходу з цієї кризи – не робити нічого. Наприклад, спробувати обманути нас з вами, що проблему зі знищенням декларування можна виправити змінами закону, без вирішення кризи в ка ес у. Неможливо. Коли вам таке кажуть, знайте, вас обманюють. ка ес у спеціально виписав своє рішення так, щоб чи не автоматично визнавати неконституційними будь-які спроби виправити їх шкоду. І вони зробили це свідомо. Кожен тиждень такого ка ес у – смертельна загроза реформам, за які Україна так дорого заплатила на Майдані і продовжує платити на фронті. Наприклад, цього тижня зрадники в багряних мантіях приймуть рішення по фонду гарантування вкладів фізичних осіб, яким змусять нас заплатити Коломойському за Приват та іншим власникам банків, виведених з ринку. Тобто, мало того, що вони спочатку вкрали гроші вкладників, а потім вкрали стабілізаційні кредити Нацбанку. Тепер ка ес у зробить так, що ми втретє змушені будемо з податків платити Коломойському і компанії. Це рішення зруйнує фінансову систему країни і гарантовано зупинить підтримку ем ве еф та інших західних інституцій. До речі, якщо судді ка ес у аж геть не самогубці, закон про мову вони мали би визнати конституційним. Має ж бути в них хоч якесь почуття фізичного самозбереження. Думаю, що один з їх власників, Медведчук, поступиться в цьому, щоб зберегти такий цінний актив, як ка ес у. Та й визнання закону про мову конституційним мобілізує виборців о пе зе же, що дає можливість потім все одно знести цей закон вже новою радою. А Коломойському, як ви розумієте, на закон про мову начхати, тож він точно проти не буде. Тим більше задля того, щоб збити протестний настрій і зберегти підконтрольним йому з Медведчуком Конституційний суд. Ну, маємо те, що маємо. Але добре те, що вся країна нарешті побачила, яку загрозу несе підконтрольний Медведчуку та Коломойському Конституційний суд. Але не меншу загрозу несе Вища рада правосуддя та Окружний адмінсуд Києва. Нічого, друзі, поборемося із ними усіма. Це був я, Віталій Шабунін. До зустрічі. Цілком можливо, до зустрічі під ка ес у. Побачимось.